Вас вітаю, ну як завжди. Як завжди приїхали волонтери, але вже не ті. Приїхали волонтери з Пробіжної. Прекрасні люди. Василь, Назар. Кажіть привіт моїм глядачам. Друзі, подивіться, повний багажник, затарили нас. Я не кажу, що всім необхідним, але принаймні нам буде радісно ото їсти і згадувати вас, хороших волонтерів, в тому числі Василя і Назара. Дякую за те, що ви є в нашому житті.
Я ще хочу додати, бо це ми самі без тих людей нічого не варто. Це дякувати тим простим людям в нас в селі в Пробіжні, які ліплять ті вареники, які ті гречаники. Там пару жінок в двох точках збираються і на нон-стоп роблять. І від початку війни до сих пір вони тримають, не здаються. Багато людей, хлопців з Чикаго, з Америки групи, які допомагають фінансово, машинами ваші, ті ремонти, дуже багато, дуже багато роботи.
Так, друзі, несподівано вчора обірвалося відео, ну, ми того не помітили. Ну, ви знаєте, що я завжди вас прошу підтримати Збройні Сили, підписуйтесь на канал на YouTube. Нас лишилося до 1000 всього 80 чоловік. Будь ласка, ви дивитесь, підписку поставте. Бракує 80 чоловік до 1000. Невже вам важко? Всіх люблю, цілую, обіймаю. Побачимось, па!